Влада повертає перевірки для українського бізнесу. Просто хоче його знищити. Знищивши свої обіцянки, які давали на початку війни, що не буде перевірок, не буде збільшення податків, пільги будуть існувати до кінця війни, плюс щонайменше один рік, але свої обіцянки влада не тримає. І зараз знову з'явився ще один законопроект 10016, який повністю знищить український бізнес. Він хоче повернути перевірки. Його підтримує президент, його рухає сьогодні Офіс президента, безпосередньо в Раду його вніс Кабінет міністрів України. І це повертаючись до того, що вони обіцяли, що минулий такий же поганий законопроект 8401 влаштує МВФ. Про це безпосередньо говорив заступник Офісу президента Шурма і Марченко. Цього не відбулося, і МВФ знову нагинає українську владу для того, щоб знищити український бізнес. Повернення перевірок – це не наповнення бюджету. Це буде робитися для того, щоб повністю закрутити гайки. Це раз. Два. Це дуже серйозна корупційна складова, яка дозволить кошмарити український бізнес, особливо маленький і середній, чим і будуть займатися податківці і всі інші силові відомства. Наша команда, команда «Розумної політики», вносить декілька альтернативних законопроєктів, які будуть виконувати обіцянку, в тому числі і президента, про те, що мораторій на перевірки має бути до кінця війни і плюс щонайменше один рік. Там різні форми, різні пропозиції, але суть одна. Ми маємо виконувати обіцянки, які давали українцям, які давали українському бізнесу, який сьогодні забезпечує бюджет української армії і наближає нашу перемогу, на відміну від представників влади.